Я українець і мене не скорити. Українці нескорені люди. Я українець і мене не зламати. Українці незламні люди. Це рядки збірки Сергія Мартинюка «тринадцять віршів або битва за Ірпінь змінила світ». В Ірпінській міській бібліотеці імені Максима Рильського відбулася презентація цієї книжки.
Я вважаю, що саме битва за Ірпінь і змінила світ. Я вважаю, що якщо б впав би Ірпінь, впав би і Київ. Це ми чудово спостерігали, коли стали на оборону, на оборону Ірпіня. На двадцять п'яте число колони окупантів вже були готові зайти в Київ. Вони були вже готові зайти в Київ. Зовсім недавно з'явилося відео, де наша арта розбиває, по-моєму, Новосибірський чи Кемеровський ОМОН. Тому якщо би відступив би Ірпінь, Києва б не було.
тринадцять віршів Сергія Мартинюка відкривають новий етап творчості письменника, етап віршованої військової творчості. двадцять четвертого лютого Сергій сказав собі: «Від сьогодні я солдат. Моя Україна потребує солдата Мартинюка». Він взяв до рук мисливську зброю і приєднався до ірпінського руху спротиву московським окупантам.
Я коли пішов на війну, я взяв з собою тільки мисливську зброю, я взяв шість патронів, і я взяв з собою сумочку, в сумочці було, був записник. От, бо я завжди записую своє враження від зустрічі, я записую своє враження від тої події, яку я проводжу.
Кожен вірш, який увійшов до збірки, Мартинюк писав в окопах, на позиціях поміж обстрілами. Якісь рядки народилися біля жирафу, якісь на караван Гала, якісь на водоканалі чи в штабі у будинку письменника. Ті, хто встиг познайомитися з віршами, назвали їх лірикою страшних воєнних днів.
Поезія – це сповідь душі письменника. Тому що в нього було на душі, те він і написав. І саме коли, коли йшли бої, коли йшла оборона. Ця книжечка, вона тоненька, але, можна сказати, така ємка і така насичена, тому що це краєзнавчий, можна, матеріал сказати. Тому що навіть маленька якась листівочка, та, це вже якась історія.
Він у своїй літературі і своїм прикладом створює образ українця, який перемагає. Одна з його книжок так і називається «Народжені перемагати». Українець – це не Шельменко Денщик, українець – це козак. Козак, який воює, який перемагає, який захищає свою батьківщину. І це в нього не просто літературний образ, він доказує це своїм життям.
Сам же Мартинюк каже, взявся запалювати вогник правди про нескорене українство, бо не хоче, щоб люди сиділи у темряві пізнання. І зараз, коли в Ірпені та при Ірпіні пишеться новітня історія світу, ці бойові з присмаком пороху вірші є частинкою цього вогнику.
Велика честь читати ці вірші і переживати це знову і знову, але такі вірші повинні бути, бо це наша історія.
Ми не маємо права чекати закінчення війни, аби вийшли ті твори, побачили світ ті твори, які написані про війну, які написані нашими ірпінськими митцями, які написані для нас усіх. Ми вдячні Мартинюку Сергію за те, що він усьому сильний, в усьому потужний, в усьому сміливий. Ми щиро вдячні, що вони не тільки там тримають фронт зі зброєю в руках, а тримають ще й письменницький фронт в такі складні часи.